США вночі піднімали літаки на перехоплення російських бомбардувальників та винищувачів біля берегів Аляски. Двох Ту дев'яносто п'ять, двох два Су тридцять п'ять було перехоплено, сі бі ес News про це пише. І повідомляється, що США піднімали також Д Р Л О, чотири винищувачі, чотири заправники. Місія відбулася без інцидентів. Бачимо, що російський слід не полишає Аляску від моменту того, як Путін ступив туди. Який сигнал Москва намагається надіслати такими польотами? І ну, продовження теми того, що російські безпілотники залітають все частіше на території країн НАТО і Європейського Союзу.
Ну, Путін погрожує ядерною зброєю, погрожує неподовженням договорів по, наприклад, СНО і стратегічному озброєнню наступальному, і по іншим договорам, робить провокації. Все це нагадує дуже просте. Путін підбігає до Трампа, його смикає за його штаніну і каже: дяденька, дяденька, поговори зі мною. А, бо не треба говорити з Зеленським, не треба говорити з європейськими партнерами. Зі мною треба все вирішувати. Це ж я тут такий великий, такий могутній, це ж я можу подратувати ядерною зброєю, можу літаки надіслати. Зі мною треба говорити. От, власне, цей меседж Путін не надсилає, тому і провокації. Поки не буде для нього великої ціни, задорого не обходитимуться провокації, він їх буде робити. Якщо говорити по Сполученим Штатам і саме цей заліт, ну, це стандартна історія, такі прольоти траплялися і раніше, так само, як і кораблі російські пеленгувалися поруч, і кожного разу просто піднімаються перехоплювачі, ті літаки покидають повітряний простір. Тобто, от такого типу провокації, вони достатньо часті Росію були і раніше. Тому тут взагалі нічого нового. Просто на тлі дронів, на тлі зальоту в Естонію, на тлі ударних дронів імітаційних, надісланих в Польщу. От на тлі всього цього, звісно, що і ця інформація зараз грає новими фарбами. Хоча тут нічого нового. Путін просто намагається звернути на себе увагу і продемонструвати, що він не паперовий тигр, а він ведмідь. Правда, як журнал «Тайм» продемонстрував, мертвий, облізлий, напів розкладений вже і гніючий по шляху свого слідування, але все ще на ланцюгу у маленького недодиктатора Путіна.
Пане Олеже, от тут до тих заяв, які лунають, зокрема від президента Франції Еммануеля Макрона, він сказав, що НАТО має активізуватися на сходинку вище у разі нових провокацій російських, але без відкриття вогню. Про це Еммануель Макрон заявив в інтерв'ю Франс двадцять чотири.
Що саме, на вашу думку, означає піднятися на сходинку вище у контексті дій НАТО? Що, про що тут говорить Еммануель Макрон? Які конкретні механізми чи інструменти має використовувати, може використати Альянс, щоб реагувати на російські провокації без відкриття вогню? Хоча це дуже дивно, знову ж таки, коли порушується твій повітряний простір і ти не відповідаєш належним чином на це.
Я думаю, що Макрон має на увазі реакцію не настільки сильну, а наскільки адекватну. Бо наразі НАТО реагує сильно, ну, перш за все, на словах. А це вони вміють, і в цьому вони вже вправніші, мабуть, від російських пропагандистів. Бо стільки відтінків і ефемізмів для того, щоб висловлювати занепокоєння, як у європейців, по-моєму, ні в кого у світі нема. Другий момент – рішуче пересуванням військ. І дійсно тут вже без іронії, східний вартовий, стіна дронів, перекидання частини військ на Балтику, літаки, зокрема літаки потенційні носії ядерної зброї, все це правильно, чудово, і все це НАТО мало робити раніше. Але це, не дивлячись на всю свою силу і рішучість, не є жодним чином відповіддю на російські провокації. А відповідь на російські провокації – це перехід від доктрини стримування до доктрини обмеженої відповіді. Назвемо її приблизно таким чином. Це коли підіймається ціна для Росії таких провокацій, коли росіяни на кожен такий поріз, а це провокації не для того, щоб, як в двадцятому столітті, викликати на імітацію Карибської кризи, не для того, щоб спровокувати на відпо-, на відповідь ескалаційну і запустити ескалаційний маховік. Ні. Путін якраз діє по лезу ножа. Залітаючи в повітряний простір Естонії, рівно так, щоб за пару секунд можна було покинути і бути в міжнародному повітряному просторі. Летячи літаками біля Сполучених Штатів також, буквально трішечки торкаючись, залітають. Дрони, які направляються на Польщу, масово два десятка, без вибухівки. В Росії чудово розуміють, що не можна переходити певну червону лінію. І тому ці провокації, вони направлені на інше, на гібридний, когнітивний, політичний, культурний, гуманітарний, як завгодно можна назвати ефект, але це те, що спалює, буквально змушує кровоточити європейську стійкість. Це збурює ті групи населення, які найбільше піддаються на емоційні впливи. Хто боїться війни, або хто каже, ми будемо тікати у Іспанію і там купувати житло, оскільки тут може бути війна. На тих, хто радикальний і кричать, не треба Україні допомагати, треба самим озброювати зараз. Це впливає на ті кризові точки і ті проблеми, які і без того є в Європі. І це тактика тисячі порізів. Тому якщо Росію не зупиняти на кожному з них, якщо ціну для Росії не робити за дорогою таких провокацій, то вони будуть робити. Бо вони створили ідеальну операцію по удару в тили Європи, політичному удару, ціною трьох баків палива для російських винищувачів. Ну, тобто навіть не за копійки, а за якусь частину від копійки, якщо ми беремо ефект, який був здобутий на ці гроші.
Тому Макрон, мені здається, і на мою думку, він апелює до того, що НАТО має перейти до іншої доктрини, іншої парадигми реагування. Польща продемонструвала, перекриття кордону з Білоруссю може бути настільки болючим для Китаю, що Китай почне тиснути на Росію. І для цього навіть збивати нічого не потрібно, але Росія опиняється на повільному пекінському вогні, а Путіну вже готують до того, щоб він був підсмаженим. Ну, Путін по-пекінськи, скажімо, звісно, екстравагантна страва, але в Польщі, судячи з всього, її рецепт знайшли. При цьому о, є інші кроки, як можна руками України бити по Росії, або як можна оголосити якісь навчання, які заблокують російський експорт з портів, як це Росія робила в Чорному морі, наприклад, зриваючи торгівельні коридори, через те, що вони не можуть гарантувати безпеку кораблів. І нехай там вартість страхових платежів буде зашкалююча, якщо вони захочуть пройти через зону навчань, де не гарантується безпека кораблів. А там можна вже і підбити, якщо що. Ну, якась навчальна торпеда полетіла а, під водою і втрапила в корабель. Я, звісно, зараз утрую, але все це створює ситуацію, коли Європа, НАТО нав'язує свою гру і нав'язує ескалювання на прийнятних для себе правилах, не реагуючи на Росію, а навпаки діючи превентивно і унеможливлюючи подальші провокації. Хотілося би вірити, що Макрон саме про це, бо поки що ми чуємо тільки не збивати російські літаки. А ось це є і нерішучим, і неадекватним.
Пане Олеже, тоді про які превентивні дії тут теж може йтися з боку Європи?
Ну, перш за все, давати Україні щось хороше і щось гучне, що може прилітати в Росію. Раз. Два. Передача Україні додаткових даних для того, щоб вражати, наприклад, саме ті літаки, саме ті дрони, дронопорти, звідки запускаються. Три – це кіберпростір, в якому Європа може ще серйозно розгорнутися по відношенню до Росії. І, зокрема, і превентивні дії здійснювати, коли провокації готуються або відбуваються. Також це можуть бути певні торгівельно-логістичні м- обмеження, е- формальні або неформальні. Ну, техногенна якась ситуація трапилася, перекрили е- можливість трафіку десь, як Польща зараз взяла і перекрила кордон. А таких вузьких пляшкових горлишок ще є з Росією, не говорячи вже про те, що може активізовуватись Європа по роботі з іншими партнерами Росії, знаючи, де є ці м, чутливі точки для Росії і маючи при цьому руку на больових точках цих країн і партнерів Росії, де також можна задіяти механізми впливу. Тож питання тут не в наявності інструментів чи відсутності, вони є. Питання в наявності політичної волі і цілепокладання того, щоб протидіяти російській агресивності проти Європи. Бо інакше далі буде ще більше диверсій, будуть підриви в Європі різних складів і військово-промислового комплексу в цілому об'єктів, логістичні шляхи будуть атакуватися, кібератаки, політичні вбивства можуть нароститися з новою силою російські, наприклад, десь російськомовного когось, якогось священника російського вбити і від імені написати знову карявою кирилицею про те, що це зробили якісь місцеві німецько-бендерівці чи естонсько-бендерівці. Подібне Росія може зчиняти, якщо її не зупиняти. Росія піде так далеко, наскільки їй дозволять це зробити. Це відома істина.
На жаль, пане Олеже, тут ще оперативна інформація з'являється від Вашингтон Пост про те, що голова Пентагону екстрено скликав сотню генералів і адміралів, не вказавши причини. За даними видання, такий крок викликав серйозне занепокоєння військовому командуванні США. Чи пов'язано це з літаками Російської Федерації, незрозуміло. Питання доволі риторичне, будемо очікувати більше деталей. До заяв Трампа. Трамп поскаржився на саботаж на Генасамблеї ООН. Він заявив, що спочатку раптово зупинився ескалатор. Під час виступу у залі припинив працювати його телесуфлер. Звук був відключений, і він написав в соцмережі наступне, що це не випадковість, це потрійний саботаж ООН, їм повинно бути соромно. Я надсилаю копію цього листа генеральному секретарю і вимагаю негайного розслідування. Нічого дивного, що ООН не може виконувати ту роботу, для якої її створили. Тут не можемо не погодитися. Усі записи з камер біля ескалатора потрібно зберегти, особливо запис натискання аварійної кнопки. І у справу тут втручається служба таємної охорони, написав гнівний допис Трамп. Тут як варто сприймати твердження Дональда Трампа про потрійний саботаж у будівлі ООН, як ви вбачаєте цю ситуацію і з якою ціллю Трамп реагує на все те, що відбувалося там?
Все, що не некролог, все є піаром. І Трамп використовує це. Хоча, до речі, ситуація з Аркадієм Бабченко, Бабченко свого часу продемонструвала, що некролог може бути е, цілком собі інструментом піару. Але е, Трамп по максимуму зараз пинає на е, ООН і використовує цю ситуацію собі на догоду. Бо тепер на це можна списати будь-що. І те, що він запнувся, і те, що він був а, сумбурний в своїй промові, бо це суфльор вимкнули, бо взагалі всюди одні вороги. Стара як світ технологія. Нас оточили, всюди негідники. А це ж Трамп не про себе, а про трампістів, про свою команду говорить, і що ООН саботує. Ну, у випадку ООН я би, звісно, радив би звернутися в Радбез ООН, скликати позачергову сесію, там можна це обговорити. Росія, як завжди, задіє право вето, хоча у випадку Трампа не факт, що задіє право вето, можливо, навіть Китай підтримає таку резолюцію. Потім можна звернутися в Міжнародний кримінальний суд, хоча Штати його не визнають, але санкції по суддях Міжнародного кримінального суду вводять. У, у випадку Трампа, звісно, в ЮНІСЕФ писати марно, вже не маленька дитинка, а цілком собі дорослий чоловік, тому тут треба подивитися, яка організація займається людьми поважного віку. Ну і так можна пройтись по всіх організаціях. Зрештою, будівля ООН все ж таки відноситься до культурної спадщини світу, тому, можливо, навіть і ЮНЕСКО, а не тільки ЮНІСЕФ, може бути тут корисним. До речі, не знаю, чи були з дозиметром. Можна і в МАГАТЕ звернутися. По Запорізькій атомній станції вони нічого не можуть втіяти, але, можливо, принаймні проведуть розслідування, чи не було там підвищено рівня радіації в будівлі ООН. І, звісно ж, на виході всього цього, задіявши всю інфраструктуру ООН, ми, як завжди, отримаємо один великий пшик. Бо те, що мертве, померти не може. І сам виступ Трампа, хоч з вимкненим спойлером, хоч і вімкненим, хоч на ескалатор він підіймався, чи ліфтом, чи то мрамор йому там не подобався, який в ООН. Тим не менш, цей виступ був найкращою демонстрацією вироку існування ООН. Бо такої несенітниці на Генеральній асамблеї ООН ті стіни ніколи не чули. І раз вона там безвідповідально може лунати з купою містифікацій, образ, надуманостей і просто незв'язностей логічних, ну так тоді що ж говорити, це найкращим чином демонструє, що таке безвідповідальне відношення до того, що лунає під цим куполом, цілком собі відповідає загальному стану речей. До речі, те, що стара коняка Лавров також був присутній в ООН, також дуже добре демонструє ситуацію. Бо, як там кажуть, старий кінь нових фокусів не покаже. От і під тим куполом також нових фокусів навіть йому, досвідченої коняці, показати не вдалося.
В продовженні теми Лаврова, можливо, бачили і чули, пане Олеже, генсек НАТО Рютте прокоментував в одному з ефірів, сказав, що Лавров є міністром закордонних справ Російської Федерації з часів народження Ісуса Христа, і з його вуст ніколи не виходило нічого корисного. Не варто звертати на нього забагато уваги, з цим ми можемо погодитися. Ось такий невеличкий тролінг вийшов. Нехай там Медведєв чи хтось інший реагує з гнівними, гнівними дописами в соцмережах. Ми за цим з усмішкою спостерігаємо. До реакції на заяву Трампа. Несподівана заява Трампа про здатність України повернути всі свої території військовим шляхом неабияк і занепокоїла європейських лідерів. Свої побоювання на сторінках соцмережі X виклав польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Він написав, що президент Трамп заявив, що Україна може за підтримки Європейського Союзу повернути собі всю свою територію, і за цим дивним оптимізмом ховається намір зменшити залучення США та перекласти відповідальність за закінчення війни на Європу, написав Туск. Він додав, що правда є кращою за ілюзії. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням, з такою думкою? І Так само питання глобальне, яке нас хвилює найбільше, які ризики створює для європейських країн перекладання відповідальності за війну з Москвою переважно саме на Європу з боку Сполучених Штатів Америки і не участь США в, у цьому всьому процесі.
Я погоджуюсь з польською оцінкою ситуації, і я б сказав, що для Європи дійсно це виклик, який виклик і загрозу несе для Європи, що треба ставати старшим в кімнаті, що тепер Європа не може в питанні російсько-української війни дивитися на Вашингтон і казати, що там більша відповідальність, звідтиля мають Сполучені Штати, мають ні. Тепер Європа старший в команді, і тепер Європа має брати на себе більше відповідальності. Чи це погано? Я б сказав, що це не погано, це якраз добре. Чи це ідеально? Ні. Звісно, хотілося б, щоб і Сполучені Штати, і Європа, а взагалі хотілося б, щоб і Індія, а можливо навіть і Китай, і взагалі весь світ став на бік жертви перед обличчям агресора. Ну, в ідеальному світі так і мало би трапитися. Але ж ми з вами знаємо і бачимо, що світ далеко не ідеальний. Тому тут погоджуюсь з польською оцінкою, що краще мати е, витрез, витверезлюючу реальність, але не ілюзію. І Трамп зараз своїм дописом і зміною позиції, я певен, що це не просто про допис, а дійсно про зміну позиції. Ми могли її побачити в декількох проявах і до того, як ситуація змінювалася. Плюс до цього нас підводить внутрішньополітична ситуація в Штатах, баланс сил з Китаєм, з Європою. Все це говорить про те, що коридор для Трампа звузився. І це було дуже прогнозовано, що приблизно в вересні місяці Трамп змінить свою позицію. І про це говорили неодноразово, зокрема і в ефірі двадцять четвертого каналу. Тому тут ніякої дивини, як на мене, якраз немає. Як і в тому, що Трамп ще буде намагатися тупцювати на місці і робити певні кроки відкатів на півкроки. Єдине, що на сто вісімдесят градусів він вже не розверне позицію. Це якраз і є доданою вартістю наразі. Звісно, він може спробувати активізувати окремий діалог з Китаєм по російсько-українській війні, і це буде сприйматися безпідставно, до речі, як зрада в Україні, бо одразу піднімуться голоси, що це розмова про Україну без України, хоча це буде розмова і про Росію без Росії, і домовитись там ні про що толком не вдасться, але Трамп може спробувати це зробити. Так само, як і там, де дійсно буде зрада, це намагання розпочати окремий діалог з Росією, вивівши за дужки російсько-українську війну. Хоча останні інсайди з зустрічі Лаврова і Рубіо зменшують ризики такого сценарію, бо нібито Рубіо Лаврову доніс думку, що ніякої нормалізації відносин з Росією без справедливого завершення російсько-української війни не буде. І Рубіо перехопив лідерство в напрямку взаємодії з Росією. Віткофф тепер усунутий з позиції ключового посланця для діалогу з Росією, і ці справи, діалог з Росією, переданий в Держдеп до Рубіо. Тому цілком вирогідно, що і тут ми побачимо певне пожорстчення позиції, але можемо очікувати і певну зраду, бо Трамп все-таки достатньо сумбурний персонаж, і не будь він Трампом, якби в нього настрій і його позиція не змінювалась по декілька разів на день. Власне, тому я поки що би не очаровувався. Але якщо взяти і спробувати підбити це однією тезою, що відбулося, я би назвав це наступним чином. Трамп перестав бути частиною проблеми, але він не збирається і не готовий ставати частиною рішення. І от тому і каже, удачі всім, бажаю, Європа має допомагати. Трамп самоусувається від дипломатичного треку, який так і не відбувся. Тому і тут плакати ні про що. Дехто каже, що от Трамп тепер вийшов з переговірного процесу, але його не було, не було звідки виходити. І Трамп там присутній був в статусі скоріше важеля тиску в руках Росії для того, щоб переговірний процес відбувся за російськими лекалами. Знаком дорівнюється між агресором і жертвою і з нормалізацією, з прийняттям як норми. А права сили, що Росія вона велика, потужна, а Україна маленька нібито і менш потужна. І зміна позиції Трампа, я думаю, що відбулася, зокрема, під впливом того, що за майже дев'ять місяців Путін дійсно розчарував і підставив Трампа. Бо Путін виявився значно слабшим, ніж він розповідав про себе. Росія виявилась слабшою, ніж це казав Путін і ніж думав Трамп. А Україна виявилась сильнішою, стійкішою, і підтримка Європи і України виявилася послідовнішою. І тому для Трампа весь цей танок з бубном навколо Росії закінчується зараз достатньо прикрим іміджевим результатом. Трамп виглядає посміховиськом, Трамп виглядає тим, хто весь час намагався пряниками загодувати до смерті Путіна, а Україна, не дивлячись на відміну постачання розвідних даних на певному етапі, не постачання озброєння навіть того, яке виділено було за часів Байдена декілька разів, затримками повсякчас підтримкою, навіть Старлінки і ті гасли а, декілька разів і не було зв'язку. Все це, тим не менш, не згасило спротиву України і готовності до цього спротиву, і можливості вистояти перед Росією. Російський літній наступ закінчився. Осінній ще попереду, направду, він розвивається, тому списувати це не треба. Але для Трампа теза була Путіна, що він до кінця літа захопить Донецьку область, що він продемонструє, і зрештою він нічого не продемонстрував. Тому Трамп справедливо тепер відчуває себе ошуканим. І останні трішки більше місяця в команді Трампа, згідно з інсайдерами американськими, дуже активно почали шукати експертизи і аналізу динаміки російсько-української війни. До того Трамп принципово не читав аналітику. Він вважав, що він краще знає, що відбувається. А останні місяці вони почали робити запити, зокрема до аналітичних центрів, з тим, щоб краще розібратися в ситуації.
Пане Олеже, я вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову, як завжди. Я бажаю вам спокійного продовження цього вечора і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, свої думки ви можете, як завжди, писати в своїх коментарях на Ютубі під нашими бесідами, також під новинами, які ми з вами в прямому ефірі обговорюємо. Долучайтеся до такої собі дискусії.